Приветствую вас на моем канале. Короче, приключения с бэхой. В общем, яка ситуация. Я в субботу, получается, поїхав заправитися. Все як обычно, заправився. Од'їжджаю від заправки. Їду, їду, і мені вискакує такий ярличок. Зараз він вискоче. Немає зарядки. Я од'їхав від заправки недалеко, це було на этом, в районі ЦРБ заправка. Получається, я ж відкриваю капот, думаю, ну ёлки-палки. Одірвався в мене ремінь приводний. Ну, слава Богу, що це дізельок. Я потихоньку доторохтів до этого. Ну, з переривами підождав, машина остила, трошки проїхав, опять підождав, машина остила, потому що тут, получається, цей ремінь круте усе. І генератор, і помпу, ось помпа, і кондиціонер. Непонятно, чого він перетерся, але він ізносився капітально. Капітально. Це була субота, я поїхав по магазинам, ну, заїхав, естественно, ніхто не працював. А це сьогодні з утра заїхав, от случайно, в магазин «Віраж», чисто по длині, в мене ж ошмётки є, підібрали, в них є отакий ремішок Continental. Я думаю, нормальний. 800 гривень він стоїть. Ну, мені срочно надо, я то заказав, конечно, у хлопчика, сейчас позвоню ему, дам отмену, а це сейчас буду ставить. В режимі онлайн я покажу вам, як поставити цей ремень. На самом деле менять ремень несложно. Надо снять цю защиту, все, я вже сняв, і снять оцей впускний пластик. У мене, естественно, есть набор ключей. Так, це є, по-моєму, да. А ну пробуємо. О, чуть-чуть більший, не вгадав. Тут небагато. Три саморезика откручуємо. Десь їх складуємо так, щоб потім потерять, естественно. Буцнуть ногой. Честно говоря, если б у мене ремешок був з собою, бо тут, получается, як відкриваєш капот, його не видно. Я на нього не дивлюсь ніколи. Я, честно говоря, капот відкриваю тільки при заміні масла. Це как бы BMW, не Жигулі, не по приколу тут щось там лазить, дивиться. Все, ця чехарда снялась. Тепер удобно нам доставати сюди. Генератор крутиться, кондиціонер крутиться, все крутиться. Чого він порвався, я думаю, від времени, тому що я його не міняв ніколи. Так, виключимо зажигання.
Виключим, щоб не світилося. Що він порвався? Тут він, во-первых, шестиручейковий, ось бач. А він уже он став який тоненький, ну він стерся, просто від времени. Тут же ж на нього така нагрузка, все іде. Так, для начала нам треба зафіксувати. Ось виходить одна точечка, воно друга. Ключом на 14, вроде, или на 15, зараз подивимося. Надо піджати і вставити сюди якийсь штифт. Так, що ми вставимо в качестві штифта? Сейчас в машині другий візьму. Щось в качестві штифта. Штифт там, по-моєму, 4-миллиметровый. Сейчас сверлышко візьму 4-миллиметровое. Так. Есть. Значит, товстувато. О, оце ось ідеально підійде. Сверлишко. Так, беремо ключик. На 14, а ну міряємо тут на 14 чи на скільки? Ні, на 14 не підходить. На 15, наверное. О, на 15 тоже, на 16. Да, на 16. І таким образом, грубо говоря, заводимо цей ролик, вставляємо сюди сверлишко. Все, воно фіксануло. Тепер я спокійно можу надівати ремешок. Есть один момент, я не знаю, як ремень должен тут стоять. Но сейчас мы будем методом научного тыка, естественно, пробовать. Бо так я навскидку, честно сказать, ага, я думаю, что сюда, наверное. Вот сюда. Як думаєте, правильно я надіваю чи ні? Потому що ж... Ні, мабуть, неправильно. Оце саме інтересне, коли не этот, ну, не знімав я цей ремешок. Естественно, я не знаю, як він должен стоять. Він лопнув та і все. Так. Ага, дуже довгий, ні, якийсь другий. А, у нас же ще ж тут і генератор. Точно, генератор ось зверху. Це сюди. І через генератор. Ага, не вгадав. Тягнемо якось по-другому. Так, надо покрутить, подумать. Цей просто получается паразитний. Я думаю, так за нього зачіпається. Да, щоб отут площадь зацепа була, це 100%. А ну, попробуємо.
Тоже как-то цей получается в обход. Угу. Так, сейчас я трошки подумаю, як це дело реалізувати, і вам потом покажу. Так, ну, в общем, я люблю всякі логические загадки, поэтому я цю змійку виложив. Дивіться, сразу він надівається на генератор, іде в сторону помпи, потім від помпи йде на цей промежуточный ролик, вокруг нього йде і опускається на шків коленвала. Іде дальше, надівається на шків генератора і на натяжний ролик. На всякий случай так ми його трошки прокрутимо, поки він легко, скажімо так, ялозе, щоб подивитися, що на всі ручі стали. Тепер задача простіша. Беремо опять, нажимаємо, витягуємо сверло, ремішок стоїть. Ну, так, ці саморези, та я думаю, не випадуть. Зараз заведемо, подивимося, що машина почала работать. Руки трошки вимазались, ну нічого. Що генератор работав, все там робота крутиться. Тут ошибки не світе. Дивимося сюди, нічого ли не зажове. Ага, воно тут чи датчика нема. Все, ремешок, работа хорошо, все четко. Я, честно говоря, думаю, що він чисто от времени. Просто цей ремешок отслужив, время прошло, він витерся. Я його не міняв никогда. Так, глушим. Поэтому він просто отслужив. Дальше схема простейша. Опять же ставим на место оцю штуку. Так, вона сразу стає. Сюди надо попасти у корпус воздушного фильтра, потом вона задевается сюда. Ну и тут три болтика закручиваем в обратном порядке. Ти бачиш, даже не потеряв інструмент. Честно говоря, мене удивило більше всього друге. Я ж в суботу думаю, та щас поміняю. Це ж типа розходник, ремінь. Ні в одному магазині нема. Ну я заїхав по цим там Japan Cars, Mega Cars, пообзванював тільки під заказ. Думаю, та ёлки-палки, що це за херня, короче говоря. Такий елементарний розходник ніхто не держить в себе в магазині. А це сьогодні з утра мені просто в Дніпро треба їхати. Заскочив в обичний магазин «Віраж». У них по длині оказався ремішок такий, як мені треба. Все. Оце 10 минут роботи от сили на все. Це з тим, що я за ремнем сходив. І машина тепер повністю готова. А так із-за того, що запчастей не було в наличии, я остався на 2 дня без автомобиля. Это, конечно, не очень удобно. Но ничего.
В общем, таке получилось видео. Свою беху стараюсь обслуживать сам. Ну, мені, в принципі, нравится ковыряться, і я точно знаю, що тоді з машиною буде все в порядку. Якщо вам відео оказалось интересным, полезным или просто подивились, не забудь постав лайк і підпишись. До новых встреч, пока-пока.